Стратегія по своїй суті – це багатовимірна модель вашого бізнесу, вашої діяльності і того, що ви створюєте довкола себе. Звичайно, перш ніж будувати стратегію, потрібно розібратися з деякими ключовими питаннями вашого проекту, чітко поставити цілі, зрозуміти, що вам потрібно деякі моменти буде тестувати, експериментувати, перевіряти, бо без цього бізнес не будується. І все це буде супроводжуватися певною кількістю хаосу. Хаос – це ваш і друг, і ворог одночасно. Чому так? Тому що друг він через те, що дає можливість вам створювати нові продукти, нові рішення, і якщо ви створюєте це одним із перших, а при цьому проблема для загального ринку це залишається у вигляді проблеми, то ви можете завдяки винаходу нових рішень отримати більше прибутку, більше грошей. З іншого боку, хаос у поєднанні з невпевненістю в собі і неактуальними переконаннями призводять до, м'яко кажучи, негативних результатів, і вони не можуть вражати своєю корисністю, позитивом. Більше того, стаються відкати, емоційні вигорання, і людина потрапляє в стан такої жорсткої апатії і не може ніяк зрушити далі. Саме тому ми впроваджуємо послугу, яка допомагає побудувати стратегію вашого бізнесу прямо у нас на наставництві. Ви будете чітко розуміти в ході наставництва, побудувавши свою модель, бізнес-модель, побудувавши свою стратегію, які напрямки ви хочете реалізувати, що за чим тестувати. У вас буде карта проекту, завдяки якій ви зможете без зайвої прокрастинації, без зайвих відволікань на якісь незрозумілі речі, просто чітко по плану використовувати модель і досягати своєї цілі. Це перш за все модель, яка дає можливість закласти заздалегідь ті моменти, в яких ми сумніваємося. І є така дуже влучна фраза: «Обізнаний значить озброєний». Якщо ви будете чітко розуміти, які на вас чекають можливі перешкоди, то ви зможете підготуватися і ефективно тестувати ті чи інші питання, які виникають, і знаходити нові цікаві рішення. Саме тому ми допомагаємо з будуванням вашої стратегії прямо на наставництві, і саме за час наставництва ви вже починаєте цю стратегію реалізовувати. Тобто у вас не просто план якийсь на майбутнє і незрозуміло чим завершиться, ви одразу на наставництві починаєте все це впроваджувати і отримувати готові результати, ви кайфуєте, радієте, емоційно збалансовані, і при цьому всьому ви будете дуже класно себе почувати і рухатися далі більш впевнено і жваво.
До речі, ідеї, стратегії, воронок, різноманітні способи, яким чином все це можна упакувати в вашому бізнесі, ви можете побачити в кінці даного сайту в розділі «Відеотека». І також, якщо ви хочете індивідуально пропрацювати якусь стратегію для себе, запрошую вас на бізнес-розбір, він безкоштовний, я вам одразу покажу ключові моменти, на що варто звернути увагу. Можливо, у вас вже є готова стратегія, і ви думаєте, та, ну, типу, нічого він там мені не дасть суперважливого, але бізнес-розбір то безкоштовний, вам ніхто не завадить прийти, послухати, порівняти з тим, що у вас було, і замислитися. А може і справді щось із цього, що мені кажуть, доцільно впровадити, і я просто про якісь моменти не подумав. У мене, наприклад, так часто буває, тому я використовую такі способи і ходжу на бізнес-розбори до інших фахівців, для того, щоб вони мені підсвітили інші грані тих питань, якими я займаюся, але про які я просто з якихось причин не замислювався. Тому, якщо все це для вас актуально, переходьте у відеотеку, слухайте там або записуйтеся на бізнес-розбір, але знайте, що я вам радий і буде приємно з вами поспілкуватися і дати вам користь. Тому до зустрічі у наступних відео або бізнес-розборах.